Мам, а можна я тобі задам деяке питання, але дуже важливе? Донечко, ну звичайно, ти можеш мені задати будь-яке питання. Давай, я. Будь ласка, розкрий мені секрет ваших ідеальних відносин з татом. Просто я теж так хочу. Ой, то проще пареної ріпи, доця, слухай. Кожного дня ти повинна вставати годинку на дві тако раніше, готувати йому перше, друге, третє, ще й компот. Кожного дня балувати його в ліжку. О, відпускати його з друзями на рибалку, в гаражі, до сауни. О, ніколи на нього не кричати, не сваритися. Да, розділяти всі його інтереси, цікавитися тим, чим цікавиться він. О. О, і головне, доця, саме-саме головне, не буди його, поки йому це все буде сниться. Отак.